Віддану своїй справі, людину слова і до цього часу був генеральним директором інформаційного агентства «Інтерфакс-Україна». За плідну і бездоганну працю він є кавалер ордену заслуги третього ступеню.
Кілька років назад, в один із ювілеїв, ми подарували йому 40 соток поверхні місяця. І я думаю, що тепер він зможе відвідати його, перевірити, як воно там все робиться, щоб все було гаразд. Родина дуже поважала його, дуже поважала його кар'єрний зріст, дуже поважала те, ким він став. І ті дні, коли він приїжджав в Харків, а, на жаль, це було не так часто, то це був праздник для родини. Ми дуже тішились його розмовами, його спілкуванням з ним. Вже казали, що він був людина різносторонньою, він дуже любив музику, заснував дійсно рок-клуб в Харкові. Це теж сторінка його життя.
Він був рок-н-рольщиком. Він був справжнім, справжнім чоловіком. Він був вільною людиною. Він був світлою людиною, він був мудрою людиною. Він завжди віджартовувався про мемуари. Ну, то значить, треба це зробити тим, хто залишається. Написати про нього, про те, що він робив, який він був, який був час, який він творив. Бо зараз ми прощаємось не просто з нашим другом і колегою, ми прощаємось з одним з тих людей, які творили сучасну Україну.
Я хочу звернутися до друга. Саш, чуєш? Я хочу тобі подякувати за той піт, який був на твоєму і на моєму чолі, коли ми молодими коньми закладали засади української незалежної журналістики. Коли ми з тобою могли бути в 10 місцях і локаціях одночасно. Я вдячна тобі за твою мудрість, за твій спокій, за твою відповідальність, за твою людську і професійну якість. Саша, зараз ти здобув свій головний ексклюзив ексклюзивів. Бо там, де ти зараз, ти знаєш, чим і коли закінчиться та біда, в якій зараз знаходиться наша країна. Я знаю тебе, ти не залишишся байдужим. І прошу тебе в Царстві Небесному, в яке ти потрапиш, як би ти до цього не ставився.
Закрий Харків, закрий Київ, допоможи нам всім, всім, чим зможеш. Світла тобі пам'ять.
На будь-яке прохання він знаходив можливість відповіді, допомоги. Цього нам буде всім, переконаний, не вистачати. Ті стандарти журналістики, стандарти чесності і стандарти етики, які діяли в «Інтерфакс-Україна» і загалом в усіх проєктах, до яких був причетний або які створював Олександр, вони сьогодні важливі для кожного з нас.
Дякую, шеф. Нам тебе вже дуже не вистачає. Не знаю, як ми будемо жити далі. Люди, які з ним працювали, вони працювали по 20-30 років. Про що це свідчить нам всім? Про те, що насправді для тих, хто працює в Інтерфаксі, працював, працює в Інтерфакс Україні, для нас це другий дім. Насправді, другий. Це друга родина, яку тримав шеф.
Ми працювали 23 роки. Для мене це був такий мудрий рокер. Я б так його охарактеризував. Починалося все з маленької кімнати. Зараз Інтерфакс-Україна – це потужна компанія. Нас споживають від Пекіну до Вашингтону. І саме на наших стрічках будується реалія і політика, у тому числі за кордоном, про те, що тут відбувається. Дякую, Олександре. Вибач за все, якщо що. Ну, я переконаний, сподіваюся, що ми збережемо компанію «Інтерфакс-Україна». І в тому числі це, я думаю, пане Мартиненко буде дуже цінувати.